Друзі, хочу застерегти вас не вестися на легкий заробіток по типу казино. Вам пропонують там тисячу в день і все таке. Це все казачки та розводняк. Постійно мені попадається ця реклама в інстаграмі десь, розбагатій, тисячу, мотиваційні там фразочки. Я вже перевірив трьох таких, та хочу вам сказати, немає ніяких там комбінацій, як вони розказують. Вони просто получають гроші за партнерські програми, за те, що привели людей, ті потратили там кошти. Ось переписка з одним таким, він каже, треба депозит робити від трьохсот десяти гривень. Це людям, які шукають роботу, і ще й потратити триста десять гривень своїх. Ось я пишу йому, що в мене є аккаунт без верифікації, тобто я можу создати новий, який йому підійде під нього. Та питаю його напряму, скільки йому платить партнерка, якщо я програю триста десять гривень. На що мені приходить ось така відповідь. Просто емодзі. Також він удаляє переписку. Я заходжу ось по новій, видно, переписки немає нашої. Тарас Багатій. Навчу заробляти від ста доларів в день. Не ведіться.